Зараз ми готуємо прісні вареники з маком та грушею. Для цього нам потрібно замісити прісне тісто. Для прісного тіста ми використовуємо воду, борошно пшеничне, сіль та цукор. Всі продукти між собою змішуємо і замішуємо гарне еластичне тісто. Накриваємо його рушничком та ставимо для набухання клейковини на двадцять-тридцять хвилин. Так, борошно не засипаємо все зразу, а засипаємо двома прийомами. Спочатку ми користуємося ложкою, коли тісто стає більш твердіше, ми використовуємо його руками. Тісто на вареники вже підійшло. Ми бачимо, клейковина дуже гарно у нас набухла, тому починаємо працювати. Розрізаємо на шматочки і зараз гарно розкачуємо, щоб тісто було тоненьке, щоб вареники були ніжні та м'які. Підпилюємо стіл або коврик, як у мене, борошном, щоб гарно було працювати. І за допомогою металевого кільця вирізаємо кружальця для вареників. На готові кружальці викладаємо начинку. Для начинки ми використовуємо мак, запарений та перебитий в ступці, відварні груші. Прокручуємо через м'ясорубку, додаємо трішки цукру і начинка готова. Так, потім починаємо формувати вареники. Надаємо форму півмісяця, можна закручувати різними способами, а можна і так. І вареничок готовий. Сформовані вареники варимо в киплячій підсоленій воді до готовності. Коли вареники зварилися, готуємо їх до презентації. Вареники вийшли у нас пухкенькі, дуже гарні. Так, викладаємо на порції. Прикрашаємо топінгом. Топінг може бути будь-який, я використовую малиновий. Так. Прикрашаємо кумкватом, гілочкою м'яти. Прикрашаємо також чіпсами з кокосу та посипаємо цукровою пудрою. Все. Страва готова до споживання.